Те, що росіяни крадуть, не новина. Крадуть не лише блендери, сковорідки і купони-карбованці, а й присвоюють собі наших науковців і митців, ба навіть історію та народну творчість. Тобто користуються ними, як типова імперія користується ресурсами своєї колонії. І музика тут не є винятком. У цьому сюжеті я й поговорю про неї, про те, як Росія крала окремі мелодії, крала пісні, інколи навіть не надто переписуючи текст, а то й цілі опери чи окремих композиторів. Причому композиції, створені на основі краденого матеріалу, ставали як мінімум дуже популярними хітами, народними російськими піснями, а то й справжніми пропагандистськими гімнами. Аж до, власне, совєтського і нині російського гімну. Отже, пропонуємо вам найбільш кричущі випадки російського плагіату без міфів і перекручень. Ви дивитеся авторську програму «РОЗКУЛЬТУРЕННЯ» на каналі Центр дослідження мордоRU. З вами соціолог культури Богдан-Олег Горобчук. І я закликаю вас вже зараз ставити вподобайки цьому відео та підписуватись на нас, якщо ви ще ні. Ну і пишіть у коментарі, які українські пісні, привласнені росіянцями, ви можете назвати без особливих підказок. Хоча найнахабнішими крадіжками авторських прав займалися саме совєти, чисто імперське присвоєння українських талантів почалося, звісно, ще раніше. Схема доволі зрозуміла. Вишукуєш обдарованих митців на колонізованій землі, забираєш їх до себе у столицю, бо саме при імператорському дворі має бути все найкраще, а потім усюди розказуєш, що це, звісно ж, російський композитор. І байдуже, що цей композитор ріс в Україні, у гетьманській столиці Глухові, навчався в Глухівській музичній школі, яка, між іншим, єдина на всю імперію готувала співаків і музикантів для придворної капели в Петербургі. Учителем його теж був українець Марко Полторацький, та й взагалі, що його музиці притаманна мелодика, характерна саме для української народної пісні. Усе це можна сказати одразу про двох українських композиторів вісімнадцятого століття – Максима Березовського і Дмитра Бортнянського. Чому у Росії так важливо присвоїти їх собі? Бо в усій Європі саме тоді, у добу класицизму, закладалися основи світської академічної музики, підґрунтя для всього подальшого її розвитку. А Бортнянський і Березовський – світочі свого часу. Обидва здобули освіту в Італії, зокрема Березовський навчався в Джованні Батіста Мартіні, наставника Моцарта. Його симфонію «До мажор», яка вважалася утраченою, яку знайшли лише в двотисячних роках, росіяни поспішили назвати першою російською симфонією, хоча вона, звісно ж, українська. Обидва композитори значним чином вплинули і на українських, і на російських композиторів пізніших поколінь. Але імперія, звичайно ж, мріє позбавити нас права на своє і виставити все так, ніби українська культура зовсім не така давня і багата, як насправді. А все ж, якщо так погортати іншомовну Вікіпедію, то можна побачити, що українського походження цих композиторів московитам приховати не вдалося. З пісні, як то кажуть, слів не викинеш. Хоча чому ж, з багатьма українськими піснями вони так і зробили.
Взяти хоча б відому буцімто російську народну пісню «Вот кто-то с горочки спустился». Насправді це цілком собі український романс «В саду осіннім айстри білі». Мелодія ідентична, текст і там, і там про любов, але на цьому подібність закінчується.
В саду осіннім айстри білі схилили голови в журбі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі.
Цей романс буцімто привіз з Алтайського края композитор Валентин Левашов тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, а опублікував п'ятдесят сьомого року. Українську версію записав Леопольд Ященко тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року від студента Київського університету. Невже всього за рік київські студенти встигли передерти російську мелодію, вигадавши для неї нові слова і почати вважати її своєю народною піснею? Навряд чи, адже історія цієї пісні складніша. За свідченням музикознавця Юрія Бірюкова, пізніше Левашов зізнався, що написав текст самостійно, бо той, що він почув від місцевих жінок, здався йому примітивним. Він починався зі слів «В моєму садочке вітер веє», що вже більше схоже на український текст, а йшлося там про дівчину, яку покинув коханий. Утім, мелодія все одно початково могла бути українською, адже в Алтайському краї й досі велика українська діаспора, яка на ті часи взагалі становила понад сто тисяч осіб. Останнє крупне переселення українців у ту частину Сибіру відбулося лише на початку сорокових років. Тож, швидше за все, українці привезли туди цей романс разом зі своєю культурою, а місцеві переписали текст на свій смак. Однак було б добре, якби його дослідили професійні музикознавці, щоб визначити, чиїй же мелодиці він більше притаманний. А от щодо походження наступної пісні не виникає жодного сумніву. З одного боку, маємо жартівливу українську народну пісню «Ой, що ж то за шум учинився» про весілля комарика й мухи.
Ой, що ж та за шум учинився, що комар та й на мусі оженився, що комар та й на мусі оженився.
Є також пізніша переробка про комарика Упівця. З іншого боку, російську і, звісно ж, народну пісню «Как родная меня мать провожала» на вірш Дем'яна Бєдного.
Как родная меня мать провожала, как тут вся моя родня набежала.
Інколи ще пісні домальовують композитора Васильцева Буглая, який нібито написав музику на вірш Бєдного на замовлення самого Леніна. Насправді ж усе це дуже просто. Дем'ян Бєдний ріс в Україні неподалік від Єлизаветграда, нині Кропивницького, тож і пісню цю чув абсолютно безсумнівно. І безсовісно її вкрав.
Текст у нього вийшов абсолютно пропагандистський і для нинішньої Росії актуальний. Мати просить героя не йти в більшовицьку армію, а одружитися і жити собі спокійно, працювати на землі, але юний революціонер відказує їй. «Будь такие все, как вы, ротозеи, чтоб осталось от Москвы, от России». Ну ви зрозуміли, Росія стрімко втрачає колишні колонії, без яких вона нуль на паличці, так що треба бігом іти відвоювати їх назад. Втрати російської армії наочно доводять, що матері треба слухатись. Доволі заплутана історія зі стрілецькою піснею «Прощався стрілець зі своєю ріднею», але ми спробували її максимально розплутати. Отже, маємо стрілецьку пісню, написану відповідно десь коло тисяча дев'ятсот чотирнадцятого-шістнадцятого року.
Розпрощався стрілець із своєю ріднею, поїхав далеку дорогу.
Як і в будь-якої пісні, що стала народною, в цієї є дещо різні текстові та мелодичні варіації. Суть, утім, усюди та сама. Стрілець загинув у бою і просить свого коня передати звістку матері. Аж тут тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року комуніст естонського походження Ніколай Кооль пише вірш «Там вдалі за рікой» про те, як будьонівці воювали з денікінцями в широкої української степі. І пише він його за власними словами, надихаючись ритмікою і мелодикою російської арештантської пісні «Когда над Сибір'ю займется заря». І все це не заважає видатному совєтському композитору Олександру Олександрову покласти цей вірш на музику тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Гаразд, у тому, що Олександров точно здер музику з народної пісні, сумнівів немає. Але з якої саме? Тут нема чого гадати, достатньо просто послухати. Так, стрілецька пісня і пісня сибірських каторжан справді між собою схожі, але не аж настільки.
Когда над Сибирью займется заря, и туман по тайге расстилается.
Прощався стрілець зі своєю ріднею, сам поїхав далеку дорогу.
Там вдали за рекой засверкали огни. В небе ясном заря догорала.
Тим більше, що вірш Коля навіть зберігає тему коня, якого полеглий боєць просить повідомити рідню про свою загибель. Чи міг Кооль, який воював у Червоній армії з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по двадцять четвертий рік, якраз під час буремних подій більшовицько-польської війни, громадянської війни в Україні тощо, а також жив і працював у Білгороді, чи міг Кооль чути стрілецьку пісню? Питання риторичне. Якщо в когось іще залишаються сумніви, спробуйте знайти десять відмінностей в нотах. І якщо принаймні авторство Кооля на отой російський текст підтверджено, то з іще відомішою совєтською піснею про священну війну все ще сумніше. Схоже, ні Лебедєв-Кумач, ні той самий Олександр Олександров не є її авторами. Останнім часом українським інтернетом прокотилася хвиля розвінчання, нібито це насправді пісня УПА. Дуже шкода всіх розчаровувати, але і це не зовсім так. Оригінально і текст, той самий російською мовою, і мелодію написав російський шкільний учитель німецького походження Олександр Боде. Народився він іще в Російській імперії на території тодішньої Чернігівської губернії, але з українським народом мав дуже слабкий зв'язок. Як і зі своєю історичною батьківщиною, адже в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році написав вірш, у якому закликав свою страну огромною повстати на бій з Тевтонською ордою, адже фашистів тоді ще не було, як і нацистів. Ішли роки, страна змінилася, але учитель російської мови Боде залишався таким же її завзятим патріотом. І тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року відправив свій текст разом із приблизною мелодією Лебедєву Кумачу, який у червні тисяча дев'ятсот сорок першого оперативно підправив його та опублікував від свого імені. Це якщо вірити листу дочки Боде, який вона написала сину Олександрова, чиє авторство музики, чи радше обробки оригінального мотиву, вона, між іншим, не заперечувала. Згідно зі збіркою пісень УПА, виданою в серії «Літопис УПА», українську пісню на схожий мотив «Повстань, повстань, народе мій» записав Степан Голяш тисяча дев'ятсот сорок третього року на вишколі юнацтва ОУН. Мелодія її лише частково збігається з піснею Олександрова, чи то Боде, і шкода, що всі записи, які нині можна знайти в YouTube, замість нашої музики використовують совєтський пропагандистський марш. Швидше за все, російська пісня на той час уже лунала з кожної праски, і українські повстанці взяли мотив, що був на слуху, щоб створити нову пісню, яка нині знову-таки звучить злободенно. Славетні традиції свого батька Олександра Олександрова перейняв і його син Борис. Йдеться про відому оперету «Весілля в Малинівці», єдиним автором якої він нібито є. Про українське походження оперети загалом можна здогадатися зі скромного титру на початку її кіноадаптації тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Але що взагалі має означати «стихи в переводі з українського»? Йдеться про лібретто, яке Леонід Юхвід разом із режисером харківської музкомедії Михайлом Авахом написав українською мовою для українського композитора Олександра Рябова, талановитого автора оперет, зокрема на гоголівські сюжети.
Імовірно, ці самі гоголівські сюжети врятували його від страшних репресій, жертвою яких став, зокрема, Лесь Курбас, із яким той певний час співпрацював. Але не врятували від московицьких хапуг. Ще на етапі репетицій про нову оперету дізнався московський режисер Григорій Ярон і захотів узяти її в репертуар свого театру, звісно ж, не без змін. Чи то з доброї волі, чи то внаслідок тиску, Леонід Юхвід погодився на це, і його лібретто доручили перекласти і трохи переробити московському драматургу Вікторові Тіпоту. А Борису Александрову доручили переписати партитуру відповідно до нового сценарію і заразом почистити її від надбіру українських мотивів. Звичайно, про створення цілковито нового твору не йшлося. Александров вільно запозичив у Рябова, якого потім навіть не вказали серед авторів. Якщо до війни в У Р С Р спокійно собі ставили українську версію оперети, яка, між іншим, була дуже популярною, то після тисяча дев'ятсот сорок четвертого політика партії змінилась і єдиною дозволеною версією стала російська. Уявіть, як було Рябову, який тоді був диригентом Київського театру музичної комедії, де вона, власне, йшла. Між іншим, подібний фокус намагався провернути ще за часів імперії з оперою Лисенка Тарас Бульба. Музику, мабуть, залишили б за ним, хоча хто зна, але текст хотіли перекласти російською. А проте Лисенко, переконаний патріот України, не погоджувався, аби його твір ставили російською мовою. Переконати його не вийшло навіть у Чайковського. Та повністю уникнути крадіжок Лисенку не вдалося. У його епічному фрагменті «Опус двадцять», тисяча вісімсот сімдесятий рік, трапляється епізод, який нагадує гімн Совєтського Союзу. Якщо ви не знали чи забули, то нагадаю, що музику до нього написав уже знайомий нам Олександр Олександров. Гаразд, у музиці таке трапляється, це всього кілька нот. Мелодія далі розвивається інакше і, напевне, це просто збіг, але збіг дуже прикметний. Взагалі, цупити з класичних композиторів – то була нормальна така і доволі поширена совєтська практика. Особливо, якщо ці композитори були не дуже відомими або не дуже відповідали духу соцреалізму. Наприклад, відома пісня «Ніжність» Олександри Пахмутової нота в ноту копіює третю частину простої симфонії британця Бенджаміна Бріттена тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року.
Опустела без тебя земля.
А ось послухайте уривок із Ніко Польки Йоганна Штрауса сина, з яким у тисяча дев'ятсот двадцяті-тридцяті роки в Союзі закликали порвати як старомодним буржуазним композитором.
Підозріло нагадує «Катюшу», яку написав Матвій Блантер у тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Ну, а те, як Леонід Утьосов вільно поводився з авторами і слів, і музики своїх пісень, взагалі вражає. Наприклад, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року під час перевидання його старих платівок, зокрема пісні про самовар, редактор фірми «Мелодія» мусив радитися зі співаком щодо делікатного питання, чиїм іменем підписати обробку, якщо справжній автор, Симон Каган, емігрував і з його прізвищем платівку не пропустять. Утьосов, недовго думаючи, назвав іншого свого колегу, на той час уже покійного, Леоніда Дідеріхса. І з текстом іще цікавіше. Знаючи, що справжня його авторка Фаїна Квятковська-Гордон, яка тоді спокійно собі жила у Москві, Утьосов сказав, що в часи першого запису пісні для нього багато писав Лебедєв Кумач, тож можна вказати як автора саме його. Вам не здається підозрілим, як у цій темі весь час спливають одні й ті самі імена? Звісно ж, не слід думати, наче музичний плагіат явище винятково совєтське, залізнозавісне. Росія продовжує завзято красти. Із поцуплених мелодій народжуються як попсові хіти, так і блювотно-пропагандистські твори. Наприклад, українська пісня «Плаття твоє із ситцю» побутувала у Львові і на Волині ще з тисяча дев'ятсот сімдесятих років, а тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ввійшла до альбому гурту «Барви».
Ну що ж, дружи, з ким хочеш, а я знайшов другую.
А тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на весь пострадянський простір вистрілює гурт «Ненсі» з піснею «Дим сигарет з ментолом» не лише з ідентичною мелодією, а з передертим текстом на приспіві. Так, цей гурт з Донецької області, тому вкрали, можна сказати, у своїх, але їхня пісня стала надзвичайно популярною на Росії. А от про її українське походження чомусь ніхто не згадує. Відверто і безсовісно плагіатять і сучасні російські суперзірки типу Інстасамки
Так потекла твоя pussy. Ты спросишь, как делать так, чтобы быть всегда juicy. Drop, that's some wet ass pussy. Now get a bucket and a mop, that's some wet ass pussy.
або Моргенштерна, в мережі купа доказів їхньої недобросовісності. А тим паче нічого свіжого та оригінального не можуть вигадати на Росії з пропагандистською метою. Вишенька на тортику – прославляння вождя на мотив гімну «Гітлер-Югенд».
Действуй, Путин, русский президент, и затми героев кинолент. У России сильный аргумент. Путин, Путин, Путин президент. Jugend, Jugend, wir sind der Zukunft Soldaten. Jugend, Jugend, Träger der kommenden Taten.
Така творчість від країни гордих денацифікаторів не те що іронічно, а відверто смішно. Ось такі справи з російським плагіатом, нахабним і безупинним. Тож підтримуємо український контент, пам'ятаємо та бережімо своє. І слава Україні та Зе Се У!